Для мешканців невеликих селищ амбулаторія є не просто медичним закладом, а часто ключовим центром первинної медичної допомоги, місцем першого звернення при виникненні проблем зі здоров'ям та важливим осередком профілактичної роботи. Саме таким потребам слугує найбільша та найсучасніша амбулаторія в селищі Вороніж. Про це під час апаратної наради повідомив виконувач обов'язків директора Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур.
Ми дійсно маємо там найбільшу амбулаторію серед сільських амбулаторій. В амбулаторії обслуговується біля трьох тисяч семисот пацієнтів. Працює три сімейних лікаря, молодих, перспективних. Додатково залучаємо по четвергам ще лікаря-педіатра, який приїздить з міста Шостку, надає консультативну лікувальну допомогу дитячому населенню. В цьому році в амбулаторії була організована лабораторія, що надає можливість на сьогоднішній день мешканцям селища отримувати всю необхідну лабораторну діагностичну допомогу, не виїжджаючи з селища до міста Шостка. Закуплені і надані, ну, за рахунок місцевого бюджету і надані за рахунок благодійників аналізатори. І тому всі аналізи, такі як загальний аналіз крові, аналіз сечі, глюкоза крові, холестерин, все можна зробити по місцю в амбулаторії.
Амбулаторія залишається життєво важливим елементом системи охорони здоров'я на рівні громади, забезпечуючи доступну, своєчасну та якісну первинну медичну допомогу, що є запорукою здоров'я та благополуччя кожного мешканця. Шосткинська центральна районна лікарня продовжує надавати необхідну медичну допомогу мешканцям. Про це під час апаратної наради повідомив головний лікар Олег Штогрин.
На минулому тижні ми нарешті відремонтували ці ролети на там, де віз швидкої медичної допомоги в, в приймальному відділенні. Трошки затягнувся процес, але дякую за підтримку. Зробили. Просто було важко запчастини знайти для них.
Усі необхідні послуги надає й дитяча лікарня. Роботи тривають, інформував її директор Віктор Садовничий.
Заклад продовжує надавати всю необхідну медичну допомогу нашому дитячому населенню. А на минулому тижні тривали ремонтні роботи. Благодійний фонд Євгена Пивоварова передав Power на тринадцять з половиною кіловат, це система Тесла, яка також дозволить забезпечити енергонезалежність.
Дитяча лікарня закупила імунофлюоресцентний аналізатор, який є важливим інструментом для покращення діагностики різноманітних захворювань дихальних шляхів. Він використовує метод імунофлюоресценції, який дозволяє виявляти специфічні антигени або антитіла в біологічних зразках.